Його життя було схоже на кіно – море, кораблі, кохання й війна, заборонені книжки і цензура, слава і самотність. Юрій Яновський був не лише письменником, а й сценаристом, редактором, фронтовим кореспондентом, але найбільше мрійником, що відчував Україну як наречену з колиски. Він народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот другого року в селі Маєрове, нині Нечаївка, на Кіровоградщині, в багатодітній родині. Дитинство його було крихким, слабке здоров'я, шість операцій, постійні хвороби, але водночас сильним духом. Мама читала дітям Кобзаря і Гоголя, дід розповідав козацькі легенди. Уява малого Юрка вже тоді малювала баталії, що згодом проросли у сторінки його книжок. У Єлисаветградському реальному училищі він вирізнявся скромністю, але й блиском розуму. Закінчив його із золотою медаллю. Читав Тичину, Гоголя, але найбільше любив писати власне. І завжди з олівцем у руці. Студентом Київського політеху Яновський жив у злиднях, носив дрова на базар, ночував під драним кожухом без білизни, не топив у кімнаті жодного разу. «Я входив у життя в драні австрійські черевики, але з широко розплющеними очима», – згадував він. Поруч навчався майбутній конструктор Сергій Корольов. Один прагнув підкорити космос, інший – літературу. У тисяча дев'ятсот двадцять другому в газеті з'явився його перший вірш «Море» під псевдом Георгій Ней. Потім новели «Мамонтові бивні», робота на одеській кінофабриці, співпраця з Довженком. Саме там народився його перший роман «Майстер корабля» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, книжка про кіно, море і культуру, яку Яновський вважав нареченою нації. Та найбільшою відвагою стала його книга «Чотири шаблі» тисяча дев'ятсот тридцятого року, роман у новелах про українських партизанів і визвольну боротьбу. У ньому звучали не лише революційні гасла, а й біль народу. Саме за це Яновського звинуватили у націоналізмі і надовго закрили двері видавництв. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році він видає роман «Вершники», символ братобивчої війни. Новела «Подвійне коло» стала літературним шоком. Брати-половці, кожен під різним прапором, убивають одне одного. Твір водночас героїчний і трагічний увійшов до канону української літератури. Війна застала Яновського вже знаним автором. Він працював військовим кореспондентом, був на Нюрнберзькому процесі, написав листи з Нюрнберга. А після війни його роман «Жива вода» розгромили за націоналізм і змусили переписати. Виданий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році під назвою «Мир», він уже не був тією книгою, яку задумав автор.
Життя Яновського було випробуванням – хвороби, цензура, злидні, але він залишив нам цілий світ – від морських романів до трагічних вершників, від дитячих новел до глибоких драм. Його твори – це поєднання романтики і болю, мрії і правди. Юрій Яновський відійшов у засвіти двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року після прем'єри своєї останньої драми «Дочка прокурора», похований на Байковому кладовищі в Києві. Його називали трагічним романтиком української літератури, і справді, він писав так, ніби кожне слово було останнім, але кожен рядок – кроком до свободи.